П'ятеро загиблих внаслідок підриву боєприпасу на Херсонщині. Трагедія напередодні сталася в одному з сільськогосподарських підприємств у селі Миролюбівка, це в Нововоронцовській громаді. Вибухнув нездетонований снаряд. За кількістю загиблих це один з найстрашніших нещасних випадків в області. Утім, рвонуло не на полі під час сільгоспробіт, а на території самого підприємства. Поліція ситуації поки що не коментує, втім місцеві запевняють, фермери незаконно приймали і розрізали на металобрухт військову техніку. Деталі в репортажі кореспондента Т С Н Івана Петричака.
Деокупована Миролюбівка – територія сільгосппідприємства. Поруч з посіченим комбайном на землі плями крові, розкиданий одяг, обгорілі частини тіл. Загиблих п'ятеро, але чи був це нещасний випадок, ще мають з'ясувати правоохоронці. Біля комбайнів і вантажівок купи військового металобрухту. Поруч із аграрною технікою можна знайти озброєння різної ваги, форм і калібрів. Тут як і е, частина ракет, уламки від броньованої техніки, танків і навіть ось є частини вертольота. Ну а сам вибух стався он там, в кутку підприємства, біля купи гільз і боєприпасів. Селище Миролюбівка було окуповано росіянами понад вісім місяців. Зе Ес У вибивали окупантів звідси силою, а в полях і лісосмугах лишилися купи боєприпасів. Розміновувати територію сапери просто не встигають, поки одні місцеві з дітьми бояться навіть виходити з домівок, інші намагаються розміновувати усе самотужки. Хтось аби засівати поля, а хтось аби просто здавати на металобрухт. Здавати і приймати на металолом військову техніку в Україні офіційно забороняє закон. Обмеження ввели на період воєнного стану.
Збирати, здавати категорично заборонено. На металоприйомнику також люди не знають, що це таке. Десь його приймають, починають розрізати чи якісь з ним робити інші фізичні маніпуляції, і даний предмет вибухає. Так що це на даний час все дуже небезпечно, категорично забороняє.
На місці вибуху в селищі працювали слідчі. Утім, що-небудь коментувати правоохоронці відмовилися. Телефоном ми зв'язалися із селищним старостою, але він теж говорити на камеру не схотів, а згодом і зовсім перестав піднімати слухавку. Поки що справу кваліфікують як порушення законів та звичаїв війни у поєднанні з умисним вбивством. А на оприлюднених фотозвітах правоохоронців зафіксовані лише окремі частини місця трагедії. Наявність куп гільз і порізаних боєприпасів не коментують. З Херсонщини Іван Петричак, Павло Бориско та Олег Мостовий. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.